Розминають м'язи та готуються до кольорових боїв. У змаганнях з пейнтболу курсанти релокованого до Вінниці Харківського університету внутрішніх справ вправляються вперше, втім налаштовані вибороти перемогу.
Взяли участь, тому що це для нас, по-перше, тренування. Тактичний пейнтбол – це в нашій діяльності є дуже важливим навиком, навичками та вміннями для нас. В умовах агресії Російської Федерації Національна поліція України приймає участь у захисті України, територіальної цілісності та вважаю, що розуміння бою малими тактичними групами – це дуже важливо для нас.
За першість у турнірі змагаються студенти восьми вінницьких вищих навчальних закладів.
Формат щось середнє між спортивним пейнтболом та тактичним. У нас грають представники вузів. П'ять людей в команді. Взагалі грають п'ять на п'ять.
Одна гра триває чотири хвилини. У ній між собою змагаються дві команди. Учасники проходять інструктаж, а далі займають бойові позиції. Мета – влучити з пневматичних маркерів якомога більше цілей суперника та вберегтись від його кольорових куль. Якщо в учасника поцілили, він вибуває. У першій грі команда Вінницького кооперативного інституту виграла в супротивника з рахунком два нуль.
Зараз виходить чотири команди ще стає, і ми будемо за фі... ну, як за перемогу грати. Цікаво її участь було приймати, бо як перший раз, то дуже цікаво було, що це таке, як воно грається. Ну і, звісно, представити свій інститут.
Змагання з пейнтболу організував відділ молодіжної політики Вінницької міськради до Дня захисників та захисниць України. Такий вишкіл має на меті підняти бойовий дух молоді та сприяти патріотичному вихованню.
Кожен учасник під час гри може показати свою спритність, своє, свою реакцію, свою стратегію. Ну і також такі турніри, вони все ж таки об'єднують наших студентів саме з різних навчальних закладів. Вони можуть між собою в перервах спілкуватися, дізнаватися щось новеньке.
Першість у змаганнях здобула команда Харківського національного університету внутрішніх справ. Срібло присудили студентам Вінницького кооперативного інституту, а бронзу – Вінницького державного педагогічного університету. Усім учасникам турніру вручили подарунки та сертифікати. Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».